Цієї неділі професійне свято відзначають соціальні працівники України. Вони несуть добро і затишок у родини, дарують любов людям, допомагають їм боротися з проблемами. А сьогодні урочисто приймають вітання на свою адресу. Про всі соціальні установи та служби нашого міста у наступному святковому матеріалі.
В управлінні праці та соціального захисту населення 88 співробітників. Свій колектив начальник називає дружнім і небайдужим до людських проблем. В управлінні працюють в основному жінки душевні, чуйні, інакше й не можна, адже вони покликані допомагати людям.
Дійсно, наша служба, яка несе людям добро, несе людям вдачу, несе людям, ну, матеріальне і моральне таке заохочення. Починаючи від допомоги при вагітності та пологах, ми супроводжуємо цю сім'ю. Це і допомога до 3 років, одноразова при народженні, різні види соціальних допомог, це і субсидії, і пільговий контингент весь у нас ми допомагаємо, ветеранам праці. І, звичайно ж, у нас управлінні праці координуємо питання трудового законодавства.
Працівники двох фондів, які діють у Лозовій, слідкують за тим, аби роботодавці створили належні умови для праці своїх співробітників, займаються профілактикою виробничого травматизму, профзахворювань, опікуються людьми, які перебувають у них на обліку, виплачують їм матеріальні допомоги, оздоровлюють в санаторіях, дітей працюючих в таборах. Колективи працівників кваліфіковані. Фахівці Лозівського фонду з тимчасової втрати працездатності працюють від початку заснування установи, допомагаючи лозівчанам. Сьогодні, мабуть, вже жоден українець не уявляє свого життя без пенсійного фонду. Лозівський обслуговує майже 29 тисяч пенсіонерів. Щомісяця виплачує їм пенсії на 40 мільйонів гривень.
За всім цим, звичайно, стоїть весь трудовий наш колектив, робота якого злагоджена. Тісно співпрацюємо ми з підприємствами, іншими установами, з громадськими організаціями, ветеранськими організаціями. Завжди обслуговування на високому рівні. Ми роботою всі задоволені, і у нас кожен іде на роботу з підйомом і без роботи, без тієї, яка б вона не була, навіть не уявляє собі у майбутньому, як можна без неї жити.
Керівник вдячна колегам за співпрацю, зичить їм терпіння, наснаги й людського щастя. Родинний затишок, усміхнені діти, подолання життєвих негараздів у сім'ях лозівчан, залагодження конфліктів. З усім цим справитися і врешті-решт відчути сімейне тепло лозівчанам допомагають фахівці служби у справах дітей та Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Останні пропагують здоровий спосіб життя, розповідають лозівчанам про глобальні проблеми людства, допомагають їм позбутися шкідливих звичок. Міський територіальний центр опікується іншими. Люди похилого віку, одинокі, знаходять втіху і радість, відвідуючи цю установу, спілкуючись з соцпрацівниками.
Они молодцы. Каждой нашей просьба они откликаются положительно. Или подбелили, или там подвести, что-то такое сделать. Они На Пасху нам пасочки принесли. И я только могу сказать им спасибо за такое отношение к нам, к ветеранам.
Добрые. По каждый момент, каждый на звонок туда, тут все. Все нам помогает, все делает. А главное, всегда теплое, отцовское, братерское слово поздравления.
Одиноких пенсіонерів соцпрацівники відвідують двічі, а то й тричі на тиждень, допомагають їм поратися по господарству. А на 9 травня та День людей похилого віку запрошують до святкового столу.
Хочется сказать и поблагодарить своих сотрудников, своих коллег, тех, которые повседневно занимаются оказанием социальных услуг нашим подопечным, за их добрые сердца, теплые руки, за то, что они могут поддержать и не только физически они оказывают помощь, но и морально нашим одиноким. За то, что хватает у них сил и на наших подопечных, и на своих семейных.
Всі умови для проживання і проведення дозвілля створено для вихованців Панютинського психоневрологічного інтернату. Співробітники цього закладу допомагають підопічним адаптуватися до життя, боротися з проблемами, які спіткали їх. Соціальні працівники завжди приходять на допомогу у скрутну годину. В цьому їхнє покликання. За це їм вдячні лозівчани.